Данія прискорює військову реформу, щоб ефективно протистояти можливій російській агресії. Планують збільшити витрати на переозброєння майже на 2 мільярди доларів і почнуть призивати жінок до армії вже з наступного року. Хоча планували це робити з 2027-го. Анна Боль продовжить.
20-річна Катрін уважно вдивляється у горизонт і рішуче дає вказівки. Вона з групи дівчат-добровольців, які завершують військову підготовку. Умови наближені до реальних. Навчання у лісі неподалік Копенгагена. Групі Катрін необхідно вистежити ворога. Дівчина зізнається, виклики у бойових умовах допомагають краще зрозуміти людей. На заняттях їм навіть демонстрували реальні відео війни в Україні.
The tents we sleep in, they've learned in Ukraine that you have to have them a certain amount of meters between them, so you cannot like hit a lot of people at once.
Ми спали тут у палатках, але тільки після перегляду відео з України дізналися, що важливо встановлювати їх на певній дистанції. Тоді при атаці ворог не зможе одночасно атакувати велику кількість людей.
And I think so that makes it very real. So you know if you stay, it's like a real opportunity that you have to participate in some form due to the geopolitical situation.
Такі заняття – це можливість дізнатися про реалії ведення війни, а в майбутньому можливість діяти в залежності від геополітичної ситуації.
В Данії чоловікам пропонують служити в армії. Однак, якщо добровольців не вистачає, проводять щорічну лотерею і добирають призовників. З наступного року жінки Данії, яким виповниться 18 років на 1 липня цього року, також будуть брати в ній участь. Данія стане третьою країною НАТО, яка призиватиме жінок на службу. Норвегія запровадила призов 15-го року, Швеція відновила призов із 17-го, зокрема й жінок. Також запрацюють нові норми призову, продовжать військову службу з 4 до 11 місяців.
Combat and these units where the conscripts would be part of, they could take part of NATO collective deterrence or as an end-state NATO collective defense.
Йдеться про бойову міць, і підрозділи призовників зможуть залучати до колективної оборони НАТО. Отже, збільшення кількості призовників зміцнить наші бойові потужності. І, сподіваємося, після 11 місяців служби призовники продовжать професійний шлях в армії, на флоті чи в військово-повітряних силах.
So raising the number of conscripts, that would simply lead to more combat power. And hopefully after the 11 months of conscription.
Нововведення сприймають по-різному. Деякі жінки не у захваті від ідеї можливого примусу до військової служби, та влада країни вважає це необхідністю і планують розробити спеціальну програму підготовки, а також подбати про зручну форму для новобранець. Прем'єрка Данії Метте Фредріксен заявила: «Ми переозброюємося не тому, що хочемо війни, ми переозброюємося, тому що хочемо її уникнути». Загроза агресії Росії зростає щодня, і це усвідомлюють в Європі дедалі чіткіше, кажуть викладачі Королівського військового коледжу Данії.
A sharpened security situation in Europe.
Ми бачимо, наскільки загострилася ситуація з безпекою в Європі.
We have the ongoing conflict in Ukraine.
Конфлікт в Україні продовжується. Думаю, що наше завдання – це докласти більше зусиль, щоб зміцнити оборону Данії.
We have focus on the Baltic countries where Denmark.
З першого дня повномасштабного вторгнення українські жінки можуть записатися до війська добровільно. На початок цього року в ЗСУ служать понад 70 тисяч жінок. Вони обрали різні спеціальності – від медикині до снайперки – і вже довели, в разі необхідності здатні на рівні з чоловіками допомагати захистити Україну від ворога. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.